Привіт! Вже двадцять другого липня в цю суботу стартує мій оновлений, поглиблений авторський курс PRO.Гроші. На цьому курсі ми будемо піднімати твою фінансову стелю, і то незалежно, скільки грошей зараз ти заробляєш. Це вимірюється тисячами, чи десятками, чи сотнями тисяч. Якщо ти впираєшся в якусь суму коштів і в тебе не виходить заробити більше, от десять тисяч то десять, сто тисяч то сто, двісті тисяч то двісті, не виходить заробляти більше, не йде. Приходь, і ми будемо шукати, чому не йде більше. Тому що кожна людина завжди, завжди може і завжди має право на більше. Ми розбиратимемось з почуттям провини, з почуттям сорому, почуттям а, зобов'язання, з усіма е, страхами на рівні підсвідомості, які не дають тобі почати заробляти більше. А, ми розберемось з усіма заборонами внутрішніми, ми розберемось з твоїми фінансовими стратегіями, в тому числі в нашому інтенсиві буде розбір фінансової стратегії кожного учасника від астролога. Тобто за вашою датою і вашим часом народження і місцем народження вам видадуть вашу фінансову стратегію, згідно якої ви живете, так? І з порадами, що особисто вам потрібно змінювати для того, щоб знайти от ті обмеження, ті блоки, які до, е, забороняють вам а, отримувати більше, ніж ви того варті, більше, ніж ви а, можете мати. Ці матеріали будуть залишатись в доступі для вас у вашому особистому кабінеті ще на рік, ще на рік після а, проведення інтенсиву. Практик буде багато. Нагадаю, що залишилося ще одне єдине місце у віп-тарифі, де не просто я перевірятиму ваші завдання, я ще й не злізу з вас, поки ви їх не виконаєте таки повністю. Це два. По-третє, у нас будуть особисті сесії, в яких ми будемо закривати ті питання, які будуть виходити у вашому інтенсиві, і ми будемо працювати вже з тим, який намір, який запит е, закрити, яку тему ви бажаєте саме в цьому інтенсиві. Про реалізуватися, про почати заробляти, про підняти рівень свого заробітку, чи, чи про що, да? У кожного, кожен заходить зі своїм запитом. Е, У віп-тариф входять ще особисті сесії зі мною, психосоматичні сесії. Тому це місце єдине, і воно чекає того сміливця, який хоче змінити от максимум і вже і зараз, і, е, і готовий попрацювати більш е, інтенсивніше. До речі, е, на інтенсиві є змога оплати е, частинками. Ходьте до мою інстаграм-сторінку, асистентка вам дасть всі відповіді на всі ваші запитання, допоможе, скаже, які умови оплати частинами і, і так далі. Додаткові деталі щодо інтенсиву можна почитати на моєму сайті. Там є в описі посилання на сторіночку на сайті, можете почитати. Також на моїй сторінці в Інстаграм ви знайдете безліч відгуків на цей інтенсив і на всі інші інтенсиви, які я проводжу, на мої сесії з психосоматики. Да, там в мене відгуки щодо всього, що я роблю. То кому цікаво, переходьте в, на мою сторінку в Інстаграм, там ви знайдете більше. Або пишіть в коментарях, або пишіть моїй асистентці для того, щоб зареєструвати або попасти на інтенсив. Чекаю тебе серед учасників.